Всім привіт! Завтра збираюся їхати молотити. Попросили мене. Сьогодні ще трошки займалися ремонтом. Дещо попідробляв, коротше. Поміняв тут почіпничка. Поміняли на цей, на соломотраси. Він вже був розбитий, коротше, полетів повністю, геть шарики повилітали. З цієї сторони почіпника поміняв. Далі лазив тут по соломотрасах. Побачив, не знаю, чи звідти буде видно, там один соломотрас, коротше, лоп. Я його якось прилампічив, коротше, приварив. Не знаю, чи щось поможе, чи не поможе йому. Ну він, коротше, лопший і з цієї сторони, і з цієї сторони лопший. З цієї сторони я проварив більш-менш, а з цієї немає як підлізти. Завтра поїду помолочу, якщо буде щось вимахуватися, буду знімати соломотраса і буду його вже повністю варити. Вийму, коротше, і поварю його нормально. Повністю. Ці вроді нормальні, коротше. Поварив соломотраса, це два. Далі ще. Ой, бляха, на цьому. На зерновому. Так. Тут така бляшка стоїть, я вже його натягнув. Не знаю, чи буде видно, коротше, певно, не буде видно. Коротше, цю бляшку було вирвало, і виходить, що зерно погано забирало, і воно, типу, коли лопатка забирає, цей скрибок забирає, воно просипалося трохи назад. Я типу приварив, зробив, як воно мало бути по заводському, в принципі, кущі я зробив, може чуть-чуть сюди треба було його ближче пустити, але вже не такий великий зазор. Там зазор був десь сантиметрів з усім з 8. Лишився сантиметрів 2,5-3 максимум. Так, ще це зробив, приварив, вроді пропустив, вроді йде нормально. Чуть підігнув її. Це не сварка, це я нагрівав, його треба трошки в цей. Сварка була вища, це не ця відстань, звідси сюди. Вон туди далі ще, коротше. Нагрівав, бо треба було трохи вигнути всередину, щоб скрибок не зацепляв за цю бляху. Треба було його вгнути, то я його трохи прогрів і нагнув всередину. Так, ще це зробив, коротше. Ой, ще зараз. Ой, бляха.
Потрошки-потрошки вилазять кусячки ще, коротше. Тяга на жатку. Оця теж була обірвана. І так само, получається, з цієї сторони вона, о, там ото її обірвало. І вона геть відійшла, я її, коротше, поставив на місце, поварив, прикрутив. Це теж зробив сьогодні. Так, зараз ще поліземо всередину, покажу, що я зараз ще хочу, планую зробити. Так, дивіться, всередині дроти поуголювалися, не знаю що. Десь позамикали чи що, поприпалювалися, дивіться, що поробило з цими дротами. Зараз я їх трошки поізолірую, коротше. Жалко, нема термоусадки, можна було б на термоусадку їх посадити всі. Понагрівати, але термоусадки немає, так що буду зараз якусь ізолентою трошки їх поізолірую. Це. Що треба повидувати все. Стекло помити, бо, блін, ніфіга не видно. Хоча б лобове. Робота ще, коротше, є трошки. Буду якось помаленьку. Буду молотити, помаленьку буду доробляти. Якось я його доведу до пуття, бо ті, що на ньому робили, його ухойдучили, коротше. Непогано так, скажем. Так що роботи хватає. Будемо помаленьку працювати і щось робити. Також буду знімати, показувати і розказувати, ділитись опитом. Може, комусь буде цікаво, комусь буде полезно. Так, що ж, поки що все. Зараз я поперемотую. Не знаю, може сьогодні ще включуся, може вже й завтра, якщо буду, коли вже поїду молотити. Так, ладно, поки що все.
Всім привіт! Їду на заробітки, тільки виїхав з дому. Впереді в мене ще біля 10 кілометрів. Треба проїхати. Ну як? Як заробітки? Не так заробітки, як просто послухати і поїхати змолотити. Дядько попросив приїхати помолотити йому городи. І там заодно ще збоку можна буде пару городів змолотити. Так що зараз печемо 10 кілометрів. Далі буду на городах. Включуся, покажу. Якщо все буде йти нормально, нічого не буде виносити мозок, я думаю, до годинок 6-7 ми це діло все зробимо, помолотимо і вернемося додому. Так, ладно. Буду я їхати, бо дорога не ахті.
Валю перший город, 10 сотих. Щось трошки завтикав сняти. Валю січкарнею. Пшениця не дуже. Я вже майже закінчую, ще круг лишилося зробити. Бляха, на таких клаптиках немає як знімати. Ладно, може включиться, покажу урожай 10 сотих. Не знаю, чи видно, чи не видно. Коротше, пів бункера з 10 сотих. Тут вона фігова була, але пшениця, дивіться, яка йде чистесенька. Так, ладно, переїжджаю на другий кусок. Закінчую другий кусок молотити. Тут теж 10 сотих. Якраз з двох кусочків повний бункер. Ще лишилося 80 сотих мені. Дядька. В нього гектар. Зайшов на третій город. Бляха, так просто капець, такі клаптики. По 10 сотих клаптики. Як їх класно молотити, бля. Так, ладно, буду я працювати. Висипав, почти повний бункер. З 20 сотих почти повний бункер був. Кілограм, думаю, 900 було. Закінчив молотити, то трошки більше, ніж 10 сотих. Тут сотих, певне, 15. Дивіться, скільки вийшло. Майже повний бункер. Пшеничка йде класна, чистесенька, дивіться. Чуть-чуть де-не-де є полова. Оце фігня. Більше не даю вітру, щоб не видавало пшениці. Що ж, погнали далі. Ще, певно, тут 3 городи, 3-4 городи в дядька тільки. Четвертий город. Тут 15 сотих. На попередньому, що молотив, питався в дядька, там теж було 15 сотих. 15 сотих почти бункер получився. Хоча пшениця не дуже, рідкувата. Колоски гарні, великі. Так що ж, працюю я, бо, блін, незручно капець. Знімати. Що зніму, то знімлю.
Закінчив молотити, 15 сотих, пшениця не дуже, дивіться. Майже повний бункер. Мішків 3 доверху не хватає. Змолотив, коротше, повністю. Їду на вигрузку, переїжджаю далі. П'ятий город. 8 чи 9 сотих, коротше. Невеличкий кусочок. Це просто капець. Нема такого, щоб 40 сотих було на одному куску. Все по 10, по 15 сотих. Ну нічого, будемо працювати. Шостий город. Така сама фігня. Сотих 6. Не везе мені. Сьогодні на великі кусочки. Ладно, молотим. Нарешті Бог почув мої молитви. 30 сотих. Вже не по 5 і не по 10. Це хоч більш-менш адекватний кусочок. Працюємо на 30 сотих. Буду мати як снімлю стільки вийшло пшениці з 30 сотих. З цих двох, коротше, з 20 сотих приблизно виходить бункер. Якось так. Пшеничка не дуже, от самі можете побачити. Ладно, буду я працювати, бо бляха починаю пропускати. Восьмий город закінчую. 10 сотих. Там намолотив з 30 сотих, намолотив бункер. Не дуже там сильно. Тут мішків 3. Така пшениця з 10 сотих. Коротше, якось так. Чергові 10 сотих закінчив молотити. Дядько повіз. Це дев'ятий город. Так, дев'ятий город. Переїжджаємо на 10-й. Знаєте, я трошки вже подзамахався. Ладно, їдемо далі працювати. Черговий город 30 сотих. 10-й. Валимо, як має бути. Ладно, буду я працювати. По можливості включатися. 12-й город. Я вже, чесне слово, подзамахався трохи. Це вже сьогодні 12-й город. І такі клаптики, блядь, по 5 сотих, по 10. Це просто жопа, блін.
Це другий, на 11-му навіть не включався, бо не було як. Ладно, буду я працювати далі. Це ще не кінець. Зайшов на 14-й кусок. Тут сотих 40, коротше. Це просто жопа, я вже замахався, бля, капець. На городах, блядь, хреново молотити. Тяжковато трошки. Так, ладно, буду я працювати. Печу я на всіх парах додому. Коротше, получилося 17 городів. У мене сьогодні змолотити. Як завжди, спочатку було все нормально, а потім почало вимахуватися. І врешті-решт, в кінці ще й обірвало соломотраса одного. Там, де я вчора варив, його, виходить, обломало повністю. Завтра на роботу. Післязавтра думав молотити свою пшеницю, але буду доставати соломотраса. Будемо підварювати, заклепувати його, ставити назад. Бо зараз нового брати, летить трохи в копійку. Я не знаю скільки, певне тисяч 10 буде стоїти, якщо не більше новий. Ну, напевне більше навіть, ніж тисяч 10. Так що будемо робити цього. І щось почав злітати ланцюг з зернового. Круте, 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 ні з того, ні з сього, не знаю, чи то ланцюг розтягнутий, чи що. І злітає. Ну то я вже післязавтра покажу, знімлю, покажу, що як будемо робити. Покажу, які косяки повискакували. Так, що ж, добре, буду я пекти додому. Ще є що їхати, ще кілометрів з 8 треба пекти. Замахався капець, вимащений капець, все свербить, просто капець. Їхати митися і лягати люлю. Завтра зранку на роботу. Так, ладно, добре. Поки що все.
Післязавтра включуся, покажу, що там повискакувало.
Так, всім привіт. Зробив я свого дракона. Зараз залізу, попробую вам показати, що було. Якщо буде видно. Якщо буде видно. Так. От самий крайній соломотрас. От я варив, попідкрашував його, коротше. Біля почіпника дерев'яного, отам відірвало повністю сраку. Срака впала от сюди, на бляху. І тут по блясі шурувалася. Коротше, відломався у мене самий крайній соломотрас. Я його зробив вже сьогодні, поставили його вже все назад. Все чітко. Також зверху на, получається, зерновому елеваторі втекла трошки зв'язочка вправо і через то злітав ланцюг з елеватора. Тоже така от проблемка була. Це теж устранили, знайшли, зв'язочку назад забрали, поставили все, так би сказати, на місце. Все, можна тепер опять їхати працювати, пробувати. Я його вже запустив, прокрутив. Все чітко працює, нічого не тре. Коротше, красота. Одним словом. Так, ще треба буде от під цей от. Щось він, коротше, ланцюг йде з самого краю, бачите? Треба буде його якось, бляха, не знаю, якось його чуть-чуть змістити. Тоже. Не знаю, може теж тут ця зв'язочка трохи втекла, чи що я. Щось я без поняття. Що так він по краю, виходить, йде. А ні, то сюди взяти, таку за дві шайби підкинути, щоб його вправо трошки змістити. Так, а так вроді більш-менш все нормально. Можна їхати знову бомбити. Ну, почти. Вже починає. Треба піджати. Віджалася ця. І та й, в принципі, її вже скоро і жопенція буде. Того, що вона вже є розчовпло. А на кусі що? Коротше, певне, то якраз воно, сука, на сезон. Треба буде на кусі переклепувати, зрізати. І цього я зараз ще попробую підтягнути, може воно підтягнеться. Так, якось так, коротше. Буду молотити. Включуся, покажу. Зараз поки що все, буду збирати інструмент, збиратися, складатися. Так, ну що, поки що все. Десь пізніше включимося.